Замість квартир діра у кілька поверхів. Так на другий день після атаки Р Ф виглядає будинок, куди росіяни поцілили шахедом. Після розбору завалів Д С Н С пускає мешканців до зруйнованого під'їзду за вцілілими речами. У тяжкодоступній оселі людей підіймають краном. З повністю зруйнованої оселі Наталі вдалося забрати лише одяг та телефон. Жінка розповідає, в її кімнаті на сьомому поверсі обвалилася підлога. Вона встигла вибігти в коридор.
Ми їх намочили водою і держали перед обличчям, бо, бо такий сморк стояв. Ну, внизу пожар, темрява. Дуже шкода людей, які загинули. Були чудові люди. Саша, Світочка на п'ятому поверсі.
Місцева жителька Альона чекає, коли її чоловік забере речі з дев'ятого поверху. У квартирі мешкав молодший брат чоловіка. Від атаки, каже, там вибило вікна та заклинило двері.
Брат на цей момент ще не розумів, що немає півпод'їзда. Он не розумів, що це може обвалитися. Брат не поранений, в шоці, ми всі в шоці. Вчора ми пили чай, а сьогодні у нас немає житла.
За речами приїхала і Валентина. Розповідає, жила тут разом з донькою, її чоловіком та двома онуками. Родина переселенці з Костянтинівки. Там їхній будинок теж зруйнувала армія Р Ф. Куди їхати далі, не знає.
Це коли збирались діти разом, тому саме перше, що ми вивозимо, це пам'ять про родину. В істериці, мале плаче, тому що страшно. Крім слова жах і не хочеться вірити, зараз нічого на, на ум не приходить.
Поруч забирає одяг та палицю для своєї вісімдесятишестирічної тещі Валерії. Каже, квартира жінки на другому поверсі понівечена. Її в оселі не було. За кілька днів до удару по будинку вона травмувалась, тож забрали її до себе.
Збирались її сюди десь через тиждень сюди збирались знову привезти. Ну, це сволочі, це не люди. Більше нічого сказати не можу, бо це е, цілеспрямований був удар.
У сусідніх під'їздах люди лагодять вікна. Мешканці кажуть, фахівці Д С Н С вже обстежили квартири і дозволили там перебувати. Однак комунікації поки не відновили. Мешканців сімдесяти двох осель відселяють, п'ятдесят чотири квартири доведеться розібрати, повідомив міський голова Борис Філатов. дев'яте та десяте жовтня у Дніпрі дні жалоби за загиблими внаслідок атаки. Аби вшанувати їхню пам'ять, місцеві приносять до будинку квіти. Роман Михальчук, Олеся Приходько та Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.